Події, що насправді відбулися на хресті. Наведені у попередньому відео 10 аргументів ясно доводять, що Ісус Христос не помер на хресті. Істинність подій, що сталася на ньому, полягає лише в тому, що юдеї поклали умертвити Ісуса, і Він був доставлений до суду римського уряду. Далі, оскільки в очах прокуратора провінції Пілата Ісус не вчинив жодного злочину, Пілат вирішив його звільнити. Проте юдеї через свої зв'язки та вплив на державні структури закричали у відповідь: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві». Івана 19:12. Пілат злякався і виказав боягузтво, потім говорячи: «Не винен є в крові цього праведника. Дивіться ви», Матвія 27:24. Передав юдеям, що й відповідало їхній меті – Ісуса на розп'яття. Однак, будучи в серці прихильником Ісуса і бажаючи врятувати Його, потай склавши план, ланки якого полягали в наступному. Спочатку Пілат визначив як день розп'яття п'ятницю, з якою було пов'язане одне спеціальне юдейське свято, і юдеї мали готуватися до нього дуже ретельно. Потім, у ту саму п'ятницю, було створено затримку, внаслідок якої Ісус, слідуючи старим розрахункам, був повішений на хресті о 6 годині. Тобто через деякий проміжок часу після полудня, і пробув на ньому всього 3 години, про це свідчить Євангеліє від Івана, а померти на старовинному виді дерев'яному хресті за подібний відрізок часу є утопічною думкою. Один дуже відомий європейський лікар, доктор Дермонт Робінсон, пише: у ті часи розп'ятий на хресті зазвичай випромінював дух у середині між 24 та 28 годинами. Видання Даун 16 травня 1927 року, плюс коментар до Євангелія від Івана, видане в Каїрі, сторінка 785. Оскільки, виходячи з юдейського зведення законів, жоден злочинець не може залишитися висіти на хресті під час заходу сонця.
Прохання зняти Ісуса з хреста після його трьохгодинного перебування на ньому забажали самі юдеї. Отже, Ісуса Христа зняли. Люди Пілата, перебивши кістки двом розбійникам і умертвивши їх таким чином. Ісусу кістки перебивати не стали, заявивши, що той уже помер. Після цього, згідно з попередньою домовленістю, Пілат, покликавши Йосипа з Аримафеї, який був таємним учнем Христа, передав Ісуса у його розпорядження. Йосип поряд з Нікодимом дуже сильно та інтенсивно почали натирати тіло Ісуса пахощами та приготовленими Нікодимом цілющими мазями до того часу, поки той не прийшов до тями. Потім для лікування ран Ісуса був приготовлений засіб, відомий під назвою «Бальзам Ісуса», згадка про який і сьогодні присутня у різних книгах і довідниках по медицині. Словом, таким чином план, вигаданий Пілатом, увінчався успіхом. Як то кажуть, і вовк ситий, і вівці цілі. Христос врятувався від смерті на хресті, і юдеї не змогли поскаржитися кесареві на самого Пілата. Навіть більше того, повністю упевнившись у смерті Ісуса, юдеї стали хвалитися, що, умертвивши Христа, вони таким чином встановили неспроможність його пророчої місії та претензії Ісуса на пророцтво. Учні Ісуса втекли ще на початку подій, тому вони не змогли заперечити юдеям і протистояти їм. Більше того, вони погодилися з цими хибними вигуками, схилились перед ними і визнали: так, Ісус убитий і розп'ятий на хресті, Він помер, але воскрес із мертвих і зараз Христос живий. Потім, оскільки внаслідок своєї слабкості вони не могли довести вторинне перебування Ісуса серед живих, учні оголосили, що Він вознісся на небо, і визнали таким чином щодо невинного Христа божественне прокляття. Все це являло собою лише слабкість віри перших християн і їх широко відому всім наївність. Можливо, що думку про піднесення на небо поширив якийсь хитрун, щоб відвернути увагу юдеїв, яку згодом люди перетворили на переконання та віру.
Словом, і християни та юдеї перебували в подібному стані, коли правдива душа, Мухаммед, нехай буде з ним мир і благословення Аллаха, прийшов у цей світ і силою божественного откровення розігнав хмари невігластва і, очищаючи поділ Ісуса Христа від прокляття, накладеного на нього християнами і юдеями, голосно заявив: У них немає жодного знання про це, і слідують вони своїм припущенням, а вони, звичайно, не вбивали його. Але лише Аллах наблизив його до себе, адже Аллах великий і мудрий. Коран, Сура 4, аят 157 і 158. Нехай християни не дивляться на цю доведену істину з подивом, оскільки це прийнятна істина інтерпретована подія, та за допомогою цього вірування та переконання зберігається гідність Христа та підтверджуються божественні пророцтва. У світі безліч подібних подій, пов'язаних із втратою свідомості, вони були і відбуваються по цей день, коли приймали за смерть. Ось наводжу приклад з Біблії. З Антіохії та Іконії прийшли деякі юдеї і, збудивши народ, побили Павла камінням і витягли за місто, вважаючи його мертвим. Коли ж учні зібрались біля нього, він встав і пішов до міста, а на другий день пішов із Варнавою в Дервію. Діяння 14, 19, 20.